Для експорту 0% митних зборів, повне звільнення від сплати. Митне оформлення за 10 хвилин, без зайвих перевірок. До речі, ПДВ ми не будемо вам компенсувати, тому що його взагалі не буде. Ви вивозите свій товар на зовнішні ринки з нульовою ставкою. Розділ 2. Механізм митного супермаркету. Стаття 3. Єдина імпортна ставка 10%. Для чого застосовують? Всі товари, що ввозяться в Україну, крім обмежених категорій. Винятки 0% – це медикаменти, обладнання для лікарень. Далі, друге. Як розраховуються? Від митної вартості товару, зазначені в інвойсі. Без додаткових націнок. Третє. Куди йдуть кошти? 10% повністю до державного бюджету України. Стаття 4. Експорт без митних платежів 0%.